Слава Україні! В етері новини. Міноборони підтвердило, московицьке Міноборони, Міністерство вбивць підтвердило, що з острова Зміїний вони вивели свій блядський гарнізон, назвали це ще й кроком доброї волі, щось там про зерно говорили. Потім більше з'явилося деталей від Генштабу, від Валерія Залужного. І він сказав таке: не витримавши вогню наших артилерійських, ракетних та авіаційних ударів, окупанти залишили острів Зміїний. Дякую захисникам Одещини, які вжили максимальних заходів для звільнення стратегічно важливої ділянки нашої території. Низький уклін контр... конструкторам та виробникам української самохідної гаубиці «Богдана», яка відіграла важливу роль у звільненні острова. Подяка іноземним партнерам за надані засоби ураження, а також Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, опублікував відео з операцією зі звільнення острова Зміїний. Дивимось. Це просто чудово. Дякуємо Збройним силам України. А ще в розпорядженні схем є знімки острова Зміїний до обстрілу і після обстрілу. Це ми бачимо до двадцять дев'ятого червня, дев'ята сорок три. А далі наступна світлина буде ось уже після. Роздовбали москалів на острові Зміїний. Русский военный корабль, иди нахуй. Ми продовжуємо далі випуск. На Донецькому напрямку противник за підтримки артилерії намагається блокувати місто Лисичанськ та взяти під контроль ділянку автошляху Лисичанськ-Бахмут. Обстріляв також ворог цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Лисичанськ, Верхньокам'янка та Сіверськ. Завдав авіаудару неподалік Вовчоярівки, веде наступ поблизу Верхньокам'янки та штурмові дії в районі Лисичанського нафтопереробного заводу. Бойові дії тривають, це були дані Генштабу станом на шосту ранку. Кількість загиблих внаслідок влучання російської ракети у житловий будинок в Миколаєві збільшилась до шести людей. Армія московицька знову обстріляла Дніпропетровську область. У місті Зеленодольськ було знищено склад із сорока тоннами зерна. А президент Зеленський підписав законопроект номер сорок, сімдесят чотири вісімнадцять, який повертає мита та П Д В на імпортні товари, зокрема й автівки. Закон цей також звільняє від будь-яких податків електрокари. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради Данило, податкового комітету, Данило Гетманцев. Як тут уже попередньо назвали в нашому етері, агрофюрер, самопроголошений, окей, він просто агрофюрер, ніяких самопроголошених. Олександр Лукашенко заявив, що берегтиме і боротиметься за незалежність його країни, яка по факту вже ніфіга не залежна, а вона залежна від московицького фюрера е, Путіна. Так от, це було сказано до Дня Білорусі, який буде третього липня. Ну і мережею шириться таке смішне відео білоруських військових, там, чи це в них такі спецпризначенці, чи це що, ну, словом, їхні тренування, як вони пробивають шифер своєю тупою башкою. Дивимось.
Ганяні, як наші ідіоти люблять.
Угу. Так, ми далі продовжуємо. Просто я хотів е, вам так показати ще відео з російськими В Д В, чи як вони там називаються. Ну, коротше, десантура оця псковська е, дебільна. І просто знайдіть десять відмінностей того, що ви зараз побачили, і те, що ви зараз побачите від росіянських е, чмонь. Дивимось.
Ну, якось так, мабуть, в них проходять спільні злагодження білорусько-російські з цими прапорами, живими пірамідами, тільки там нунчак не було видно. Ми знаємо, що російські ВДВшники ще люблять пляшку об голову розгатити собі. Ну, ці розгатили головою шиферину. Ну, якось так. Далі продовжуємо новини. Британія надає Україні додаткову військову допомогу на один і два мільярди доларів. Допомога буде спрямована на системи протиповітряної оборони, дрони, обладнання для радіоелектронної боротьби та тисячі одиниць життєво важливого спорядження для українських воїнів. В офісі прем'єр-міністра Джонсона вважають, що це перший крок, який дозволить Україні перейти до наступу. За даними видання Bloomberg, офіційно про цю допомогу Джонсон має оголосити сьогодні на саміті НАТО у Мадриді. А у потягах Укрзалізниці з'явиться інтернет від Starlink до кінця року. Про це в інтерв'ю Лігатек повідомив голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації Юрій Щеголь. За його словами, Укрзалізни... в Укрзалізниці вже протестували пілотний проєкт встановлення Starlink у потягах. Щеголь розповів, що після тестування українські фахівці зв'язалися із технічними спеціалістами Starlink та показали їм, як це працює. Далі цитата голови Держспецзв'язку. Навіть вони здивувалися, що ми змогли так застосувати Starlink. За технічними характеристиками він не повинен працювати на таких швидкостях, але працює і надає послуги. Так що, ну так, модернізуємося. Це всі новини станом на зараз. Більше читайте в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а та фейсбук-сторінці U M N. Закликаю вас підписуватись на ці ресурси, як і підписуватись на YouTube канал Ukrainian Media Network. Я знаю, що ви дивитесь і не підписуєтесь, є такі люди, так що давайте, будь ласка, будемо всі разом і ставте ж вподобайки під нашими трансляціями. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава Збройним силам України, смерть окупантам!